Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні готуємо кримсько-татарську пахлаву, солодкість, яка нагадує про дім, свободу та теплі зустрічі. Рано чи пізно ми обов'язково знову будемо гуляти кримськими вуличками і їсти цю пахлаву там, де їй місце, в рідному, вільному, українському Криму. І не забувайте, що всі інгредієнти, як завжди, в описі. У глибоку миску відправляємо розтоплене вершкове масло, дрібку солі, дрібку лимонної кислоти, одне яйце. Вінчиком перемішуємо. Додаємо дуже теплу воду і дуже тепле молоко. І секретний інгредієнт – горілка. Це дасть приголомшливий хрускіт пахлаві. Далі беремо ще одну глибоку миску з борошном і відправляємо рідку суміш в борошно. Можна замішувати міксером, можна руками. Я починаю спочатку міксером, а потім руками на столі, так зручніше. Вимішую тісто хвилин 5. Подивіться, наскільки воно еластичне і не липне до рук. Я загортаю в харчову плівку, відправляю відпочивати в холодильник на годину. За цей час розвинеться клейковина і буде дуже легко розкачати тісто. Змішуємо 1 столову ложку борошна і 2 столові ложки крохмалю. Цією сумішшю будемо присипати тісто і поверхню в процесі розкатування тіста. Через годину дістаємо тісто і ділимо на 4 частини. Кожну частину згортаємо в кульку. Присипаємо сумішшю крохмаль до борошна і робимо коржик. Залишаємо осторонь. Працюємо з першою частиною тіста. Ми починаємо її добре розкочувати. Тісто дуже слухняне, воно не липне. Я розкочую тісто з обох сторін. Іноді трохи присипаю тісто сумішю і розкочую далі.
Тісто має бути дуже тонким, майже прозорим, товщиною десь до міліметра. Як тільки ми це зробили, можна залишити тісто підсохнути приблизно на 40 хвилин. Щоб не чекати так довго, я використовую суперсекретний спосіб – фен. Так, феном підсушую з двох сторін. Ви коли-небудь сушили тісто Дайсоном? Ні? А я так. Це дуже класний і швидкий спосіб. А далі загортаю наше тісто. Ширина кроку повинна бути приблизно 3 см. Як тільки дійдемо до середини, змащуємо водою краї тіста, щоб воно добре склеїлося. І продовжуємо загортати. Нарізаємо на шматочки по діагоналі, смужки шириною 2 см. Ось як це виглядає всередині. Тісто не склеюється, тому що ми висушили тісто. Трохи пізніше я покажу різницю між тістом, яке ми сушили феном, і тісто, яке не сушили і відразу згорнули. З усім тістом робимо так само. Я розогріваю приблизно 1 літр масла і як тільки воно стане дуже гарячим, опускаю тісто. За допомогою дерев'яних паличок я перевертаю пахлаву і обсмажую до золотистого кольору з усіх боків. Потім пахлаву перекладаю на паперовий рушник, щоб стекло масло. А поки готуємо сироп. Цукор і гарячу воду відправляємо в сотейник, а сотейник на плиту. Перемішуємо до розчинення цукру і до кипіння води.
Коли це станеться, додаю 2 столові ложки меду, добре розмішую, доводжу до кипіння і прибираю з вогню. У цю гарячу суміш занурюю нашу пахлаву. І ось така краса виходить. І ось тут ви бачите вже готову пахлаву. Цю пахлаву я сушила, тісто сушила, і тому вона ніби квіточка. А ось цей варіант я забула висушити феном, і тому вона склеїлась. Тому не пропускайте цей крок, він обов'язковий. Я посипала її зверху горіхами, які подрібнила в блендері. До нових зустрічей! І нехай цей солодкий смак нагадує, все тимчасово і важкі часи теж. А попереду прогулянки по сонячному Криму, чай з пахлавою і мирне небо над головою. Бережіть себе і не втрачайте надії. А у коментарях напишіть, щоб знали абсолютно всі, чий все ж таки Крим. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!